Hello everybody, welcome back to English for Kids Online. Look back Unit 7. Сьогодні ми з вами працюємо з повторенням теми 7 за зошитом авторів Косован Вітушинська, зошит 5 класу англійська мова до підручника Оксани Карпюк, англійська мова 5 клас, нова українська школа. І так, працюємо з вами з вправами 19-20, сторінка 79. Activity 21, Writing, page 80, сторіночка 80. So, do the crossword Ukraine. Давайте з вами розв'яжемо кросворд Україна. 1. The Dnipro is the biggest river in Ukraine. Дніпро – найбільша річка України. 2. Kyiv is the capital of Ukraine. Київ – столиця України. 3. Everybody should try Ukrainian борщ and вареники. Усі мають спробувати український борщ і вареники. 4. The symbol of Kyiv is the chestnut leaf. Символом Києва є каштановий лист, лист каштану. Ukrainian territory was part of Kievan Rus. 5. Україна була частиною Київської Русі. The national flag of Ukraine is blue and yellow. Прапор України жовто-блакитний. On the 24th of August, Ukrainian people celebrate Independence Day. 24 серпня Україна святкує День Незалежності. Ukraine is in the center of Europe. Україна в центрі Європи. 9. The Ukrainians have their own language, culture, customs and traditions. Українці мають власну мову, культуру, звичаї, традиції. Our capital is ancient and beautiful. Наша столиця древня і прекрасна. Task 20. Граматичне завдання. Згадаємо з вами, як ставити питання, давати відповіді заперечні на ці питання. І так, she has already been to Kyiv. Вона вже була в Києві. Has she been to Kyiv? Або has she been to Kyiv yet? She hasn't been to Kyiv yet. We saw a big monument there. Ми бачили там великий пам'ятник. Past simple tense. Did we see a big monument? We didn't see a big monument. My parents will buy some souvenirs. Мої батьки придбають сувеніри. Will my parents buy any souvenirs? My parents won't buy any souvenirs. Пам'ятаємо, що some у питаннях переходить в any. Змінюється на any.
Не забувайте самостійно ставити паузу в тих відео, там, де потрібно, в тих місцях. So and finally, writing. Your friend from another city is going to visit you. Твій товариш з іншого міста збирається приїхати до тебе. Write him her letter, 8-9 sentences, and draw a map to explain how to get to your house from the nearest bus stop. Напиши йому або їй лист, 8-9 речень, і намалюй мапу з поясненням, як дібратися до твого будинку з найближчої автозупинки, автобусної зупинки. Я намалювала, я написала текст приблизний, так, ну а з тебе вже, з вас малюнок, так. Кожен намалює власноруч, як ми куди доберемося. Ми зараз читаємо, перекладаємо текст, а ви вже самостійно потім намалюєте. Домовились? І так, hi Peter. I'm glad you're going to visit me. Я радий, що ти мене маєш намір відвідати. Unfortunately, на жаль, I can't meet you at the bus stop. Я не можу тебе зустріти на автобусній зупинці. But it's very easy to get from the bus stop to my house. Але дуже легко дібратися від зупинки до мого будинку. Take a bus number 5 and go a total of six stops. Сідай на автобус номер 5 і їдь 6 зупинок. You need to get off the bus at Central Park stop. Тобі потрібно вийти з автобусу на зупинці Central Park. І от тут можна звідси починати малювати. Намалюйте зупинку Central Park stop. І далі. Go ahead about 50 meters and turn right on Green Street. І йди прямо 50 метрів і повертай праворуч на Green Street, на вулицю Зелена. Тобто праворуч на вулицю Зелена. Go along the supermarket, іди вздовж супермаркета. Отже, по вулиці Зеленій треба намалювати супермаркет. And the following house is mine. І наступний будинок вже мій. Тобто можна поруч намалювати там ще якісь споруди, так, ще якісь будівлі. My sister will meet you at the gate. Моя сестричка зустріне тебе біля воріт. All the way from the bus station to my house takes about half an hour. Увесь шлях від автобусної зупинки до мого будинку займає приблизно півгодини. Looking forward to our meeting. З нетерплячкою чекаю тебе на нашу зустріч. Best wishes, Володимир. З найкращими побажаннями, Володимир. Напишіть свій власний лист, беручи до уваги ось такий приклад. Ну або пам'ятаєте, так, ми на попередніх уроках, десь ось тут у нас був vocabulary, ось, і у нас був діалог. Також можна з діалогу взяти за приклад якусь фразу, так? Як дібратися кудись. Або ось приклад того, як можна намалювати. Намалювати план. So, my dear, that's all for today. Our lesson is over. На цьому ми з вами закінчили огляд уроків сьомого юніту.
Goodbye, good luck, до зустрічі на юніті 8. Не забувайте підписатись на канал, поставити свою вподобайку та зберегти цей плейлист, адже він у нас, як ви бачите, постійно оновлюється. Крім того, у наступному році також маємо змогу працювати за цим же самим зошитом, але вже 6 класу. Підписуйтесь, не втрачайте. До нових зустрічей!